Врятували вагітну жінку та маломобільного чоловіка. В Івано-Франківську виникла пожежа у багатоповерхівці. Займання трапилось по вулиці Довженка. Під час гасіння вогню надзвичайники евакуювали на свіже повітря 18 мешканців будинку, з них п'ятеро дітей.
Прибувши до місця виклику, рятувальники встановили, що горять речі домашнього вжитку на площі 20 метрів квадратних. Через сильне задимлення працювала ланка газодимозахисної служби. Завдяки злагодженим та оперативним діям підрозділів пожежу було оперативно ліквідовано. Причина виникнення пожежі встановлюється.
Травмувалась у горах. Прикарпатські рятувальники надали допомогу 40-річній жінці. Під час спуску з Говерли вона пошкодила ногу та потребувала допомоги.
Для проведення пошуково-рятувальних робіт було залучено рятувальників гірського пошуково-рятувального відділення селища Ворохта. Рятувальники оперативно дісталися до туристки травмованої, надали їй першу домедичну допомогу, транспортували до спортивної бази «Заросляк», де передали медикам. Рятувальники Прикарпаття рекомендують туристам дотримуватись правил безпеки під час гірських мандрівок. Обирати потрібно маршрут відповідно до своїх фізичних можливостей, мати при собі відповідні засоби зв'язку, аптечку, відповідний одяг та спорядження, а у разі загрози життю та здоров'ю телефонувати за номером 101.
Крім того, для безпечної мандрівки рятувальники рекомендують туристам завантажити застосунок «Порятунок у горах».
Щоб громади були готові до викликів природи. В Івано-Франківську та румунському містечку Бая-Маре стартує спільний міжнародний проєкт «Стале управління надзвичайними ситуаціями, пов'язаними з погодніми умовами». Його мета – швидше реагувати на стихійні лиха та зменшувати їхні наслідки. Муніципалітети отримують спеціальне обладнання і транспорт. Рятувальники пройдуть тренінги, а мешканці – інформаційні кампанії. Також громади обмінюватимуться досвідом і вивчатимуть найкращі європейські практики.
Є техніка, яка ще 2001, а то і 91-го року випуску, ну ви розумієте, що це вже за техніка. А по-друге, кількість її явно не вистачає для нашого міста, а ще й враховуючи, що приєднані села, то ситуація така собі. Один цей автомобіль, про який ми зараз говоримо, машина дорожня комбінована, то ще з початком війни два таких автомобілі у нас забрали на потреби Збройних сил України. Тому ви розумієте, ще мінус 2 одиниці. От. І тому дуже добре, що наше управління економіки працює в цьому напрямку, нам допомагає.
Загальний бюджет проєкту становить 1 мільйон 360 тисяч євро. Івано-Франківськ отримає понад 720 тисяч, з яких 90% профінансує Європейський Союз.
Це орієнтовне зображення техніки, яка буде придбана в цьому проєкті. Основний акцент У нас в проєкті робиться власне на ліквідацію сильних снігопадів, оскільки це більш актуально для румунського партнера. Але коли до нас приїхав на етапі контрактування офіцер з програми Румунія Україна і питає, чи багато на снігу випало цієї зими, але ми йому дуже швидко пояснили, що це обладнання все сезонне, воно не буде стояти і чекати, доки випаде багато снігу, воно буде використовуватися нашим комунальним підприємством в усі пори року.
Спільні проєкти з міжнародними партнерами відкривають нові можливості для розвитку міста. Руслан Марцінків переконаний, завдяки таким ініціативам громада стає більш стійкою до викликів і впевнено рухається вперед.
Звісно, що ми не можемо зараз виділяти кошти на підтримку наших комунальних підприємств в тому обсязі, який ми виділяли до 2022 року. Тому дуже важливо, коли ми це робимо з позабюджетних коштів або за кошти Європейського Союзу. Тому спільні проекти, вони дають нам можливість розвиватися, рости і робити добрі справи. Я особливо тішуся, що це є твердий проект, що буде користь для громади велика, тому що техніка буде працювати не один рік і це принесе користь мешканцям нашої Івано-Франківської громади.
Міжнародний проєкт "SWEM" уже стартував і триватиме 24 місяці. Віталія Ковч, Андрій Аргара, телеканал 402.
Підтримати захисників. Дрони комплектації «Matrice 4T» передали для потреб 9-ї окремої бригади безпілотних систем. Цей новітній безпілотник головний у відстежуванні ворога, кажуть військові, адже у війні важливо бути першим у всьому.
Від імені 9-ї бригади безпілотних систем щира подяка меру міста Марцінківу і всім, хто вложив цей труд для нашого батальйону. Це перший рік, будемо сказати, мавіки, що іменно нас саме більше рятують. Бо ми ними можемо вислідити, знайти, пошукати і так далі. Ну а без них ми нічого не вартуємо.
Написала та подала проєкт волонтерка Галина Паньків. Жінка бере участь у всіх можливих програмах та конкурсах, шукає спонсорів та будь-яку можливість, аби допомогти захисникам.
Тільки оголосили цей конкурс, кого я знала, дзвонила і казала, є така можливість, пишіть швиденько, що треба. Потім ми оголосили в наших волонтерських групах, написали повідомлення, є така можливість, я можу допомогти зробити, подати документи на цей конкурс. Хочу всім подякувати команді і Олександру Петріву, який безпосередньо займається, шукаємо поставщиків, бо це не дуже, дуже важко зараз це зробити, знайти поставщиків, знайти те, що іменно нам хлопцям потрібно.
Закупили дрони завдяки співфінансуванню за міським конкурсом проєктів і програм розвитку місцевого самоврядування. Також цьогоріч вперше ввели нову номінацію для підтримки військових.
Це є важливо, це понад 10 проєктів виграли і, власне, якщо у нас традиційно 70 на 30 співфінансування, то в даному випадку ми вирішили змінити 80 на 20. Тобто 80 Оплачує міська рада, а 20% оплачують громадські організації. Власне, зараз ми передаємо три матрикси, це нове покоління дронів, які, власне, вартість їх близько 500 тисяч, із них 120 заплатила громадська організація. І ми будемо знову ж продовжити є ще закупівлю, передавати далі нашим військовим.
Поки війна триває, допомога має бути постійною. Для цього місто створює різноманітні ініціативи, щоб франківці могли долучитися та підтримати захисників, каже міський голова Руслан Марцінків.
Ми маємо дві програми бюджету участі, програма розвитку місцевого самоврядування для того, щоб мешканці могли також ініціювати, допомогти нашому війську. Особливість програми розвитку місцевого самоврядування, що тут є співфінансування. 20% волонтерські організації збирають, 80% місто дає. Чому так? Тому що, на жаль, донатів стало менше, не так, як було на початку війни. І дуже важливо підтримати волонтерські ініціативи, тому що волонтерські організації, вони відчувають, що треба необхідно вже сьогодні для наших Збройних сил України. Тому ми підтримуємо, закуповуємо, і чергова допомога для наших військових сьогодні передається.
Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.
Щоб бійці та їхні родини відчували підтримку. У ТЦК на Франківщині створили підрозділи цивільно-військового співробітництва. Це своєрідна координація між військовими та цивільними. Працівники допомагають родинам загиблих, полонених і безвісти зниклих, а також військовим, що служать, і демобілізованим. Основним та найважчим напрямком роботи, кажуть у структурі, є воїни на щиті – від сповіщення рідних до поховання.
Працівники ТЦК повинні саме перше сповістити в найкоротші терміни, щоб не було такого, що рідні дізналися перше з неофіційних джерел, ніж від нас, військових. До цього залучаються лікарі, психологи, і обов'язково до цієї ділянки роботи залучаються офіцери з досвідом. Тобто це не просто приїхати, ой, ваш син загинув. Це має бути така людина, яка може морально підтримати, також людина, яка може зразу вже проконсультувати, того що в рідних зразу вже, коли привезуть питання, коли привезуть, коли доставлять, як далі, що робити, і питань дуже багато. Тобто їде професійно обучена людина.
Ще одним важливим напрямком роботи підрозділів цивільно-військового співробітництва є підтримка родин безвісти зниклих та полонених.
Є такі випадки, коли рідні просто не виходить людина на зв'язок, рідні не знають, що з ним. Відповідно, ми вже включаємося в роботу, ми маємо контакти з ЦВСом всіх частин, ЦВС ідуть нам на співпрацю. Ми просимо, щоб вони по своїй лінії дізналися, що з людиною, коли були виходи, куди, в які ділянки, чи є. Ну, ми вже так все рідним не можемо, самі розумієте, є інформація, яка, на жаль, є закритою, але стараємося по максимуму заспокоїти людину і все від нас можливе зробити, передати певну інформацію.
Групи цивільно-військового співробітництва взаємодіють з місцевими органами влади, громадами, волонтерами, громадськими організаціями та навіть лікарнями.
Група ЦВС в різних структурах, вона насправді чимось відрізняється і по-різному трохи взаємодіє. Тобто група ЦВС бригади має одні задачі, в них в зоні бойових дій мають вступити в взаємодію з якимись волонтерськими організаціями, районними адміністраціями, ну, районні військові адміністрації для вирішення дуже багатьох і різних специфічних пунктів. Наприклад, розташування, розміщення, проживання – це все з дозволу військових адміністрацій відбувається. Так само відрізняється трохи специфікою своєї роботи в обласних ТЦК і так само в районних ТЦК. Як першочергово зазначено, в районних ТЦК і обласних сама першочергова задача – це соціальний супровід.
За перший місяць роботи групи цивільно-військового співробітництва в Івано-Франківську до служби надійшло близько півсотні звернень від громадян, здебільшого з проханням допомогти в оформленні виплат. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал 402.
Повернення до звітування. З 5 липня в Україні відновили обов'язкове подання статистичної та фінансової звітності. Після трирічної перерви воно знову є необхідним для всіх підприємств та організацій, які залучені до державних статистичних спостережень. Тепер ті, хто не зробив цього у період з 2022 по 2025 роки, мають до 5 жовтня подати інформацію.
Підприємствам знову стало обов'язком подавати статистичну та фінансову звітність до органів державної статистики. Ті підприємства, які не подавали за попередні роки звітність, вони мають пільговий період до 5 жовтня 2025 року. Цим же законом, цими ж змінами передбачено, що з 5 липня підприємства зобов'язані подавати статистичну та фінансову звітність до органів державної статистики вчасно.
Для того, щоб спростити процес подання звітності, Державна служба статистики розробила спеціальні цифрові сервіси. Там можна знайти актуальні макети форм, нагадування про терміни й подати необхідну інформацію.
У рубриці «Для респондентів» ми бачимо сервіс «Пошук за кодом ЄДРПОУ». Цей сервіс розроблений для респондентів, які хочуть знати, яку статистичну звітність вони мають подати. Зокрема, вхід в дану систему ми здійснюємо за допомогою електронного цифрового підпису та коду ЄДРПОУ підприємства. Сам сервіс включає в себе Крім переліку форм, він містить інформацію про електронні коди форми, про найменування державних статистичних спостережень, про період звітування.
До слова, на сайті Держстату відновлено й дію граничних термінів подання звітності за поточні періоди 2025 року. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.